Всім привіт, мої дорогі друзі, гості, підписники мого каналу. Сьогодні ми будемо грати на схоре смоком в красті Електра на карті Тишина. Ми попробуємо затащити цей бій з рахунку 0-3. Але я не знаю, чи це нам вийде, того що команда противника сильно наре, і ми бачимо, братан, чекай, і ми бачимо всяких титано ізід. Ну нічого, ми попробуємо хоч щось зробити. Вибачте, я трошки врізаюсь. Давайте залітаємо зараз на їхню базу на всіх парах, на всіх тилах. Ой, стилів точніше, а не на всіх тилах. Залітаємо, бачимо Фріза, бачимо, хто на базі. Гром на базі, Фріз М2. Як я вже хочу, щоб розраби забрали оцей вот щиток. Він просто не дає гарно залетіти. Що? Якийсь чувак з вражеської команди пише, що їх мало. Чесно, їх щось маловато. Але нічого, вони таскали в меншинстві. Зараз ми будемо їх наказувати. Наказувати будемо. Тільки, блін, ну мамонту титану Ізіда, точніше, на мінку злови. Все, як легко розібратися з титану Ізідою. Тільки щоб там не було Фріза. Нема Фріза, є гром. Нема Фріза, є гром. Нічого, безпалівно проїхали. Хтось стоїть, буде підстраховка. Буде підстраховка з Фріза. Ну де наші ракани? Я вивіз флаг на ту точку, де має контролюватися нашою командою. Чого ти на М0? Ну блін. Вони... Я не знаю, що це за команда. Я знаю, перші секунди не можна нічого казати, але ну вони хоч в дефі стоять. Ну мені самому тяжко заходити. Якщо... Та й втікай, ну чувак, ну куди ти мене пхаєш на маму Ізіду? Ну блін, ну що в них за команда? Всі нарять. У нас одні нуби. Я не можу з ними грати, серйозно. Хоча б не дати більше ніякого флажка їм втащити. Ну давайте, ну наші, ну робіть щось. Давайте, фантом. Все добре, взяли скорість і поїхали, поїхали. Давайте, ми там запалили через читерську систему, що там є гром. Це було неочікувано. Є, ми його виносимо. Як ми бачимо, що у нас вже половина хпшки. І ми бачимо вікінга Рикошета. Ми його замочили по скілу. І ми по скілу могли би, якби хтось був. Я відволік всіх, але я не знаю, як ми будемо далі робити. Ми бачимо, що Хантер Молот М2 вривається на нашу базу. І це, по ходу, буде просто розгрім нашої команди.
Ну і що сказати про цей бій? Просто нереально, просто жопа. Інакше цей бій не назвеш. Дивіться, там стоїть гром. І от один, хто контролює базу, то цей гром. Я спускати флаг. Ну чого? Вони контролюють цей тунель, нічого не вийде. Ну втікай. Що мені з цією Ізідою робити? Вона мене заблочила. Я можу спустити флаг туди, куди можуть, типу, мають наші союзники там контролювати. Вже вражеська ліпше не дати, щоб він нас уничтожив. Вони же пишуть з побєдою, я їх розумію, але кого вони побіділи? Коли їх було менше, коли їх нас було менше, точніше вони таскали. Ну блін, ну як грати з такими командою? Вибачте, мене там двері трохи скриплять, але то нічого, в порівнянні з нашою командою. Я сам тримаюся не на ліпшому місці, але це просто конкретний злив. Я кажу, Вікінгогром красавчик. Ну, як можна так грати, скажіть мені, будь ласка. Ну ніхто не може, навіть флаг ніхто не може взяти. Я хоч на їхню базу їду. На, получи, Ізіду соска. Дай мені ДАшку, пацан, дай мені ДАшку. О, все, красавчик Жига. Давайте хоч флаг, хоч трошки звеземо. Якщо по тунелю нікого нема, у нас є шанс хоч один флаг утащити. Чого він стоїть, ну блін. Звісно, що по тунелю нікого нема, от тільки фріси. Ну чувак, ну як ти йому нічого не зробиш, ну. Ну все, мої дорогі друзі, це просто злив команди. Ну як так можна грати? Ну блін, ну як по тунелю їхати з такими раканами? Як тут стоять два грома. Він по мені стріляє і мене нема. Ну я вижив. Ну втікай, ну чувак, ну чувак, ти їдеш на смерть. Я казав. Ну як з такими дебілоїдами можна грати? Я просто більше ніяких слів не маю. Просто дебіли. Конкретна команда лузерів. І гром мене виносить з одного вистріла. Вообще офігенно. Ну і що робити? Просто офігенна команда, яка стоїть як остання, не хочу казати, що в дефі. Нам треба в атаку їхати, вони стоять всі в дефі. Ну як так можна грати з тими імбіцилами? 16 секунд, що ми вже зробимо? Тут їдуть громи, тут їдуть васпи, тут... Я поставив міну, мене зразу виносить. Зразу. Просто нема що сказати. Просто команда хренезна. Получаємо 11 кристаліків, вообще багато.
Ну, напевно, ми так брали. Ну що, не дивіться на це відео, якщо воно вам не сподобалось, але я все ж таки його викладу, щоб вам не попадалася така команда нубська. Я надіюсь, що вам вона не буде попадатися. Я бажаю вам, всім моїм підписникам, щоб все було добре, щоб вам попадалася нормальна команда, а не така імбіцила, як мене. Ну що ж, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть хороші коментарі. Всім удачі, всім па-па. Па-па.